Усім доброго вечора. Сьогодні вирішила приготувати желе. Желе я купила. Ось пакування таке. Тут 90 грамів. Так, ось показую, як я роблю. У мене є баночки ємністю 200 грамів. Я в кожну з них налила води, звичайної питної. Виливаю у кастрюлю. Тобто мені потрібно 600 грамів води. Так, це баночки у мене залишились після того, як ми з'їли ікру імітовану. Ось, дивіться, я показувала якось. 600 грамів води я поставила на вогонь. Мені треба довести майже до кипіння. Вода закипіла. Тепер беру пакет, ось, будь ласка, і все додаю. І починаю розмішувати, тому що це дуже важливо. Розмішувати треба до повного розчинення. Там є желатин. Ось отак. Оскільки води я додала більше, ніж треба, ніж зазначено на пакеті, то я додаю 3/4 столової ложки цукру сюди ж, щоб воно було смачним. Вибачте, але ж пар йде, пара йде. Так залишаю, це буду мішати, потім залишу, щоб воно вистигало. Рідина охолола вже дещо, щоб я безпечно могла все це перелити до баночок. Я все розлила по баночкам, закриваю кришечками та ставлю до холодильника до завтра, до ранку. Так, показую зранку, дивіться, яка консистенція. Застигло добре. Ось. А Поліна вже свою баночку з'їла, поки воно стояло у холодильнику. Дякую за увагу. На все добре.